Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Urban Green, і сьогодні ми з вами говоримо про тлю, все, що потрібно знати середньостатистичному садівнику та методи боротьби, ефективні методи боротьби з нею, як біологічні, так і не зовсім більш агресивні. Давайте для того, щоб почати боротися з тлею, спочатку зрозуміємо, що це за звір такий. Давайте тримати в голові той факт, що тля – це є сокососуща комаха, і е, чим вона така шкідлива для нас? Перше, вона доволі швидко розмножається, тобто одна, одне покоління тлі за добу може породити нову колонію. Відповідно, якщо десь помітили одну комашку, боротися треба починати одразу. Друге, за рахунок того, що вона сокососуща, в неї є такий хоботочок, яким вона проколює клітинку в рослині і починає висмоктувати звідти сік. Ну і здавалось би, висмоктала і висмоктала, але ні, чим це шкідливо? Перше, тля висмоктує його багато за рахунок своєї масовості, і таким чином вона умовно порушує оцю лімфатичну систему сокообміну в рослині, і всі корисності з верхушки не можуть добратися до кореневої системи і навпаки. Відповідно, по великому рахунку, рослина таким чином доволі швидко може загинути, оскільки порушений оцей кровотік, він сильно впливає на можливість росту взагалі самої рослини. Третє, дуже часто тля, навіть не часто, а зазвичай тля селиться на самих молодих пагінцях, самого верху, там, де клітинки ще супер-супер сочні і йдуть в ріст. Відповідно, сама клітинка легко проколюється, тому тля туди насідає. І, е, і ця вершинка е, засихає. Це, по суті, точка росту нашої рослини. Тобто виходить так, що порушується сам факт росту рослини, вона або розгалужиться, або не розгалужиться, в залежності, як швидко ми поборемося з тлею. Але може, в принципі, просто загинути, оскільки точки росту далі немає, квіти не зав'яжуться, особливо це помітно на картоплі, на смородині, на якихось таких культурах, які е, оці вершинки зараз якраз от сезон випускають оці свої верховиночки, і е, найчастіше там можна знайти тлю. Ось, це важливо. Тепер, е, для того, щоб позбутися тлі на своїй ділянці надовго, а бажано назавжди, потрібно притримуватися певних правил профілактики. Причому вони прості, фінансово доступні і нічого якогось високоматематичного там немає. Давайте розкажу про е, кілька з них, які максимально швидко і максимально ефективно спрацюють. Значить, перше, давайте тримати в голові, що тля е, кочує з бур'яну на ваші культурні рослини. Тобто вона, е, сам бур'ян може використовувати як перевалочний пункт. Взагалі це комаха, яка дуже складно виводиться за рахунок температур, вона легко в формі яєць переносить заморозки. І зимувати вона може практично будь-де, в гілках необрізаних дерев, може ну, в корі, в ґрунті, в тих самих бур'янах і так далі. Тому е, якщо у вас є ділянка, припустимо, де та сама смородина росте, яка дуже дійсно, справді дуже підвержена от у цій от заразі, е, у вас є ділянка, яка рослин, де найчастіше ростуть рослини, які під, підполягають зараженню е, тлі, постарайтеся забрати звідти всі бур'яни знизу. Забрати їх, причому проконтролювати, аби їх там довгий період часу не було, для того, щоб в неї не було цього перевалочного пункту.
Ще один спосіб, взагалі тлю доволі часто приносять мурав'ї. Не кожний вид тлі, і якби вивести мурав'їв – це не панацея, але це метод, котрий працює. І якщо ви маєте на ділянці велику-велику кількість мурав'їв, у вас сто процентів буде тля. Відповідно, мурав'їв теж стараємося виводити. Про методи боротьби з мурав'ями ми поговоримо в іншому відео, просто тримайте собі це, знову ж таки, в голові. Не ігноруємо весняно-осінні обрізки. Так як, знову ж таки, нагадаю, тля живе на самих кінчиках, і якщо десь там якусь комашку ми загубили, то вона там перезимує і на наступний рік розплодиться. Відповідно, осінньо-весняні обрізки оцих вершинок, ну, взагалі в правильних пропорціях, в правильній мірі, правильні культури треба обрізати, але тим не менше. Не ігноруйте цей е, варіант профілактики шкідників, не тільки тлі, до речі, багато чого там зимує. І от оці от, е, вершинки не кидайте в компост, а краще їх винести за межі ділянки. Оскільки, ну, якби ми хочемо з ділянки це все вивести. Тля дуже не любить пряно-ароматичні трави і квіти. Е, найкращий, напевно, самий крутий спосіб, який я бачила і який е, спрацював, це посадити чорнобривці. Чорнобривці – пряно-ароматична квітка, і коли ви під кущами тої ж самої, давайте на прикладі смородини все будемо говорити, так? Якщо ви посадите низькорослі чорнобривці попід смородину, ніяка тля до вас не залізе. Але тут є один нюанс. Цю чорнобривці треба садити максимально рано, наскільки ви можете, щоб на період вже оцього сокогону в ваших культурних рослинах чорнобривці вже підросли і навіть почали цвісти. Далі, що ще можна туди посадити? Можна посадити чебрець, можна посадити м- базилік, дуже тля не любить базилік. Причому весь, і зелений, і фіолетовий, просто не переварює базилік. Не дуже вона любить розмарин, але розмарин – це деревовидна історія, вона не під кожною рослиною може вирости. Відповідно, все, що низькоросле, пряно-ароматичне, легко садіть. Є класна така ще культура шисо, це японська така не то м'ята, не то базилік. Теж легко взагалі можете висіяти і не хвилюватися, що до вас приповзе тля. Тобто все, що пряно-ароматичне, нижнім ярусом, садимо сміливо, і взагалі, де бачите тлю, можете просто поміж картоплю насправді насіяти чорнобривців, і те теж непогано буде працювати. Наступний спосіб. Давайте прогуляємося спочатку про таких максимально лайтових біологічних методах. Е, можна зробити мильний розчин. Мильний розчин сто грам простого звичайного господарського мила або зеленого мила, є ще таке, розвести в одному літрі води, дати настоятися хоча б два-три дні, аби це стало такою клейкою тягучою масою. І потім оцей літр води розвести в десяти літрах звичайної відстояної води. Туди ж можна додати ще сто мілілітрів олії і якихось ефірних масел, припустимо, хвої, оскільки вона пахне і ми вертаємося назад, тля не любить оцих всіх пряно-ароматичних запахів. Хвойних вона теж не дуже любить, відповідно, настой хвої або просто капельки якоїсь е, хвойної олійки Закапали, перемішали, пішли обробляти. Чим цей метод і хороший, і поганий одночасно? Значить, він дешевий, він доступний, він простий, але він має один нюанс, ви не всюди ним дістанете. Як це працює? По суті, мило використовується як прилипач, воно покриває рослинку і тля задихається. Вона не мо-, вона дихає кількома частинами своєї тушки, і коли її покрити оцим от, е, слоєм простого мила, вона направду задихнеться. Це працює, знаєте, як старий дідівський метод витягувати кліща колись був, намазати олією, він сам почне вилазити, бо не зможе дихати. В принципі, принцип дії тут такий самий. Як часто це треба робити? Це треба робити хоча б п'я-, кожних п'ять днів протягом перших трьох тижнів початку вегетації рослин. Тобто травень, квітень, можна цим зайнятися на городі. Можна ще потім зробити профілактично разочок другий де-небудь в червні, в середині червня. Ну і потім восени. Ну і взагалі по мірі необхідності, якщо у вас виникає така необхідність. Чим цей метод хороший? Тим, що він працюючий. Чим цей метод поганий, його треба повторювати багато разів. І знову ж таки, не кожен хоче з тим заморочуватися, і ви можете дістати не всюди. Тобто треба прям дуже-дуже-дуже плотненько пройтися, всі листочки попіднімати, позаглядати, всюди туди напсикати, тобто потратити на це досить велику кількість часу, але з іншої сторони, цей метод можна використовувати тоді, коли у вас ростуть плодово-ягідні культури, де хімією ви зараз користатися не можете, оскільки при використанні тої ж актари, про яку ми зараз поговоримо, треба дати хоча б три тижні, а краще місяць вегетативного часу, аби вся хімія вийшла з рослини, плоди вживати в цей період не можна і зривати відповідно теж. Ось. Є ще категорія фунгіцидів біологічного порядку. Це бітоксибацилін, припустимо, від Б Т У, це може бути фітоверм. Це є препарати, котрі діють локально, вони не проникають всередину в рослину, вони борються конкретно з комахою через кишково-шлунковий тракт по факту, тобто потрапляючи всередину в саму комашку, вбивають. Тут теж є один нюанс, треба всюди попасти, це перше. І друге, це теж препарати такої тривалої дії. Якщо ви один раз пропрацювали свою ділянку чим-небудь ось таким біологічним, це не означає, що ви повністю поборолися з тлею. Давайте розберемося, чому так. Справа в тому, що тля має чотири етапи розвитку від личинки до дорослої комахи, яка вже може відкладати яйця. І, по суті, оці біологічні препарати, вони працюють тільки на дві останні стадії. Тобто стадію таку, ну, назвемо її юнацькою і дорослою. А з яйцями і личинками такі препарати не борються. Тобто нам треба зробити хоча б три-чотири обробки нашого саду чи городу для того, щоб побороти повністю всю ту дорослу масу. Причому зробити це краще на вечір, тоді, коли сонечко сідає, оскільки на сонці ці препарати трошечки втрачають е, властивості. Взагалі, у нас є одна така велика проблема, як на мене, ми е, рідко читаємо інструкції. В даному випадку от моя би порада була така, що треба інструкцію прям чітко дотриматися і кожних три дні системно протягом трьох, можливо, чотирьох, а можливо інколи навіть в залежності від стадії зараження вашої ділянки, навіть п'яти разів пройтися і пропрацювати оцими біологічними препаратами. Тоді вони спрацюють. Тобто ми по великому рахунку чекаємо, поки оці личинки і яєчка вилупляться до дорослих особин, вбиваємо їх, чекаємо, поки там ще якесь покоління вилупиться з залишкових, і от таким чином, по суті, ми по чуть-чуть, по чуть-чуть зменшуємо популяцію і забираємо повністю все доросле, ем, якби спроможне до яйцевідкладення населення, <laughs> населення комах, і е, забираємо повністю їх з ділянки. <clears throat> Таким препаратом можна працювати, ну, напевно, два рази в рік, тобто весною, коли ви побачили якусь проблему, і восени для профілактики. Ну і найкраще, що працює, це, звичайно, хімія. З того, що доступне, просте і хороше, це актара. І актарою можна працювати як по листу, так і під корінь. Я особисто завжди рекомендую актарою працювати під корінь. Чому? Актара – це препарат системної дії. Що це означає? Вона потрапляє всередину в сокотік самої рослини. Ця вся тля, котра сидить на рослинці і смокче сік, вона висмоктує сік разом з препаратами, з речовинами, які знаходяться в актарі, і від того помирає. Відповідно, потрапивши один раз в рослину, цей препарат там тримається три-чотири тижні. Відповідно, всі покоління, котрі доростуть до того, щоб смоктати рослину, вони, по суті, її і, ну, досмокчуть і теж загинуть. Хоча, насправді, актарою теж варто пропрацювати, напевно, з періодичністю, ну, в тиждень один-три рази, в залежності від результату. Тобто панацеї не існує. Ще раз повторюся, тлі багато є різних видів, потім її ще можуть з собою принести, знову ж таки, мурахи. І виходить, що у нас може бути перезараження ділянки. Відповідно, якщо у вас декоративний сад з трояндами або чимось таким, що ви не їсте, легко, спокійно працюєте актарою під корінь, ви забираєте собі заморочку, оце ходити кожний листочок піднімати, і по великому рахунку це ефективно. І є ще один кльовий, ефективний біологічний метод, мій улюблений, напевно, станом на сьогодні, але він ефективно працює помітно лише в теплицях. І якщо у вас теплиця, прямо зверніть на нього увагу. Тлю прекрасно їсть божа корівка. Прям улюблений десерт. До речі, хто не знав, так, божа корівка – це хижак, яка е, їсть інших комах. Відповідно, тля, вона смачна, соковита, вона, м, вона не активна, вона мало ходить, відповідно, її легко впіймати. І божі корівки прям з радістю її вам всю з'їдять. Де взяти божу корівку? Насправді, навіть в Україні є ферми, де можна замовити прям покоління божих корівок. Приходите, відкриваєте упаковку, випускаєте в свою теплицю, закриваєте на три дні і маєте щастя, жодної тлі у вас не залишиться. І взагалі, якщо божі корівки у вас поселяться, то це прекрасно, тому що у вас, по суті, Ну, якби постійно буде біологічна профілактика, і е, яка не буде, в принципі, вимагати від вас жодних зусиль, вони між собою будуть самі боротися і самі протримувати своє ж покоління в е, нормі популяції. Ось. Що можна поєднувати божих корівок? Божих корівок можна в даному випадку поєднувати виключно з милом. Тобто жодні біологічні засоби ем, боротьби з комахами і жодні активні хімічні засоби боротьби з комахами з божими корівками не поєднуються. Тому якщо у вас теплиця і ви хочете якось, ну, ніби як подвоїти ефект, то ви можете обробити все, що у вас там є по листу милом, мильним розчином, і випустити божих корівок. В даному випадку божим корівкам це не зашкодить. Всі інші препарати, на жаль, працюють на комах, відповідно, якби комахи у вас і загинуть. Ось, бережіть божих корівок, а краще підіть до сусідів і десь назбирайте, вони зараз прокидаються і між вікнами літають. Так, якщо залишилися якісь запитання, задавайте. Сподіваюся, я доступно і стисло розповіла вам все, що потрібно знати про божих корівок. Садіть багато пряно-ароматичних квіточок і нехай тлі у вас на городі не буде. Підписуйтеся, залишайтеся з нами, ставте свої вподобайки і всім па-па!